Лотик дитячих курточок демісезон. На хлопчика сто тридцять чотири зріст з капюшоном. На хлопчика сто чотири сантиметри. Також з капюшончиком. На дівчинку з капюшончиком, карманчики присутні. Ззаді світловідбиваючий елемент. Присутній наповнювач невеличкий дев'яносто два сантиметри. Також на дівчинку з карманчиками. Ззаді світловідбиваючий елемент. Присутній невеличкий наповнювач вісімдесят шість сантиметрів, сто шістнадцять. З карманчиками, з капюшоном. Всередині флісова підкладка, в капюшончику хутрова на дев'яносто вісім сто чотири, на дев'яносто вісім сантиметрів. Жилетка з карманчиками застібається на кнопку на сто двадцять вісім сантиметрів. Курточка з карманчиками, з капюшоном. Присутній невеличкий наповнювач на сто двадцять вісім сантиметрів. Рукавчик резинка з карманчиками. Присутні знизу вставки резиночки, світловідбиваючий елемент на рукавах та взаді. Капюшончик відстібається. Застібається на кнопки, також на замок. Всередині флісова підкладка присутня. На дев'яносто вісім сто чотири, на дев'яносто вісім сантиметрів, сто сорок сантиметрів, сто чотири. Рукавчик манжетик, присутні карманчики. Ззаді світловідбиваючий елемент з капюшончиком. Присутній наповнювач, також флісова підкладка сто десять сто шістнадцять. Застібаються карманчики на замочок з капюшоном. Всередині фліс на сто тридцять чотири. Рукавчик манжетик, присутні карманчики. Також наповнювач на сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів.